Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Кожен день має починатися з слів вдячності Богові за новий день, за те, що Він дав нам побачити світло нового дня, за Божу милість, яку Він являє до кожного з нас, за милосердя, за терпіння до кожного з нас. Ісус Христос сказав, Євангелія від Марка, 8 розділ, 38 вірш. «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». Ми маємо не соромитися Ісуса Христа, розповідати про милість Божу, про любов Божу, яку Він являє до кожного з нас. Дивлячись на поведінку людей, розумієш, чого їм не вистачає в такий час, коли йде війна. Потрібно більше любити Бога та свого ближнього, про що і каже Слово Боже, Біблія. Амінь.